Дякуємо, дякуємо за привітання. Ми до цього довго йшли, ми довго плідно працювали. Хлопці молодці, хлопці, е, наш, у нас збірна команди Одеської області, у нас не тільки одна ДЮСШ, у нас три ДЮСШ разом зібрані. І хлопці, незважаючи на сніг, чи дощ, чи уроки, чи, можливо, домашні справи, вони підіймалися о п'ятій ранку, сідали на електричку та їхали до нас на тренування. І це ми пожинаємо плоди плідної праці, дуже приємно. Хлопці молодці. У нас постійно проходить чемпіонат області. В минулому році моя команда Чорноморська зайняла перше місце на області і срібних призерів з Роздільної декілька хлопців зібрали, бронзових призерів декілька хлопців. І ми з Овідіополь, Роздільна і Чорноморськ ми створили одну сильну, потужну команду. Я їх набрала сім років тому. Це були маленькі хлопчики у першому, другому класі. Зараз це високі, серйозні орли. Та потрошки, потрошку, потрошку ми ростемо, потрошку все, все в нас виходить. Це все завдяки нашому голові федерації нашої Одеської області Гриневецькому Сергію Рафаїловичу. Він проводить постійно і, і змагання, і дитячі, і от е, завдяки чому е, конкретно ця команда, чемпіони, відірвалися і мають таку е, привілегію. Ми всі ігри виграли не менше, ніж дванадцять м'ячів. І це все завдяки тому, що наш голова проводить вже не перший рік змагання, яке, яке йдеться весь сезон. Тобто з жовтня по квітень ми граємо кожного вівторка, ми маємо одну гарну гру з чоловіками, чи це студенти. Тим самим ми отримуємо безцінний опит.
Чого самі бажаєте своїм хлопцям на наступний рік і на майбутнє?
Перш за все перемоги, перемоги у всьому, і в нашій країні, і по, по життю у себе. І, звісно, це мрія, це щоб вони вийшли з нашим прапором на майданчик на Олімпійських іграх.